Був гарний сигнальчик, але я чомусь подумав, що це, скоріш за все, пеніцилінка. Бо так трохи поганенько била. І ви подивіться, що випадає у мене. Ось така просто неймовірна прикраса. Я не знаю, що це, мабуть, якийсь амулет. А ви підказуєте, це, мабуть, якась луночка прикольна. Ну що, друзі, ви готові? Ви подивіться, яка це краса. І мені здається, це не черняхівська культура, а, мабуть, київська культура з такими ось <clears throat> емальками. Ну, що можу сказати? Це просто суперова знахідка, такої в мене ще немає. Не знаходив. Просто залікова. Ну, а ви підписуйтесь, ставте лайки.